Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя, американська, тобто греко-католицька Пасха. Ось така краса у нас є до цього поводу. Всіх вітаю, хто святкує. Христос Воскрес! Ось і Соня при всьому параді. Ну, Соня без квіток не може, це її.
Конечно.
Що Соня принесла? Це минулого разу я забула у машині, це була Женя, передала для Степана. Італянське вино. Це тобі від Жені, яка живе у Брукліні.
Прошу дуже. Поняв, ні?
Це наша землячка Шипинців, так?
Так.
А, а, настояно дев'яносто восьмого року.
Так, так що. Все, значить, будемо сьогодні пробувати.
Поняв, ні?
Будемо настояне пити.
І Соня при всій красі.
Ти маєш право вибирати.
Ох, Соня нанесла квітів знову.
I, I'd like to це прошу. Дякую. Так, Ірка, ти які нравляться?
А я беру, Маша, червоні?
Які тобі подобаються?
Червоні.
Це червоні. А це вже ти тим, що спізнюється.
Дякую. Так, зараз будуть усі. Дякую вам. Happy Easter, Христос Воскрес.
Воістину воскрес, хоч не наш Істер, але ми, ми, ми всі святкуємо.
Не наш, наш, але наш. Так, ми американці.
Ми, ми всі святкуємо.
Ми потихеньку тут уже збираємося, вже виносимо, ми будемо сьогодні сидіти в газебо, нашому новому.
Відказуємося від свят. Але
А як позмерзаємо, то принесемо.
Там, там щось трохи свіжо на вулиці.
свіжо, да, да.
Має потепліти, зараз побачимо, що з того буде.
А ні, то буде.
Що Соня принесла доброго? Соня київський торт. Соня без солодкого не може бути.
Да, чи то я так захотіла ще від вчора.
Ну і всього-всього, ну, салат олів'є. Що за паска без салату олів'є?
Ну так.
А це Соніні, Соніні баклажанчики.
Сині. Да. Трошки то в духовку остаток.
А тут що, Соня?
Ребра в духовку треба запхати.
Ребра в духовку зараз кладемо.
З морозилки.
А я картоплю лише поклала в духовку.
А, нічого.
І тут що, перчики ваші?
Перчики теж остаток.
М-м-м.
О, все остаток.
Все, то зараз буде забава. Паска так паска.
До, до паски нашої все все зробить свіже, а це вже остатки сладкі.
Правильно. Треба і це доїсти теж. Ще одна компанія.
Починаємо слава Україні!
Ну, героям слава.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
А, так.
Христос. Думала вдіти гарне плаття, каблучки,
Да.
Ще одна,
да? Да,
А
ще одна.
скажи.
я то саме казала.
А вона каже, все, давайте, я кажу, і як завжди.
Так що, от.
Я взагалі думав у цьому шортах
Правильно. У фраку, фрак привезла.
У, купа, у купальнику прийти.
Не свіжо.
О, це мені?
Так.
патріотичні квіти.
Дякую.
Патріотичні квіти господині цієї хати.
Так, дякую, дякую. Що за торбинки вже знов?
Це на пасочку солодощі.
Вигнав вас.
То сьогодні ж треба бігати зайцями,
Ой, божечки. Ого, зараз будемо стрикати на бекярді.
е, збирати, шукати яйця.
<laughs>
Яйці.
Так.
І якщо ми знайдемо таких, боже, гарнесеньких коровок.
Ой, яка красота.
Чекай, чекайте, ви лиш коні
Боже, коротше.
Лади.
Став обратно.
ганди берете.
Ага.
Так, це Ірині, це Соні, такий самий подаруночок.
Дякуємо, Боже, дякую, як приємно, як приємно.
Добре, Юльку, бо вони вони вибалакаються, щоб вони,
Ага, ага.
Дякую. Свято.
щоб вони могли вибалакатися.
Обіймаємося.
Мийте голову, дивіться, які всі рідненькі.
І вас тим самим на тому самому місці.
Так.
Святом.
О, о,
Дякую.
Соня?
все, що,
Не ж
Здоров'ячка.
все, що ще треба.
традиції не треба.
Да.
Ну, так.
Навіть пасочка українська є у нас.
Оля, як завжди, з оселедцем.
О, оселедець приїхав з Брукліна.
Між прочим, отака ем,
Фрукти.
Фрукти.
формочка у надкості дев'ять доларів, щоб ви знали, бумажна.
Одна?
Одна.
Формочка в
Степан, візьми фрукти.
Я сьогодні...
смислі.
Ага, ага.
Щось дороговата формочка.
То, то важке, важке.
На Амазоні дванадцять-двадцять доларів.
Це ще Оксана привезе холодець і ще якийсь салат казала.
Чудово. Чекаємо Оксану.
Вау! О,
Прийшла з подаруночками до вас.
Ще одні подарунки прийшли. Привіт.
Ай.
Це свято баранчик, які дітки робили в саді в школі.
Це Рома і Оксана. Привіт. Раді вас бачити.
Боже.
Школа Святого Миколая.
Олюнька де? О!
Це що? Ой, це овечка.
Це баранчик з масла.
А вона
Овечка з масла. Це треба в холодильник.
Це, ой, Оля де?
На туалеті?
Це Оля ззаді.
Щас сюди.
Зараз я її
Ззаді.
Ні, вона на цьому, бесідці.
покличу. Да, да, вона.
Так, це буде для Іри, вона любить саджати всякі рози.
Ой, дякую. Це для вулиці?
То так,
Так, вроді.
Дякую.
пересаджувати.
О.
Дивіться, це для Маші.
Маша, подарунки.
Маша, Тоні казала межа, тобі і пасочка маленька.
Так, це мав Роман подарувати цей.
Подарунки.
Е, Соні.
Дякую.
Нате, Соня, це для Оксани.
Оксана, а це, це тобі? Бо я не всім подарувала, а
Це мені?
<laughs>
тобі?
Дякую, дякую. Я дуже люблю квіти, дякую.
Я теж. Я теж.
Дивіться, яка краса.
О, нарешті Оля прийшла.
Тюльпанчики, бачите?
Які гарні.
М-м.
А це для Олі подарунок.
Дякую.
З подарунками. Свято так свято.
Ой, да, я тобі теж подаруночка маленького.
О, всі.
А, окей.
А це десь на вулицю треба.
На вулицю?
Кого?
Холодець.
Давай, да, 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 да.
Холодець, а?
Холодець ми маємо.
Салати.
М-м. Отак українці приходять у гості. Ну, свято.
А це що?
Так, так, а це баранчик, а це якісь манти чи що я купила, не знаю.
А, то я тобі зараз може скажу. Олюнька, привіт.
Ну, треба ще один такий, щоб стіл покласти коврик.
Привіт. Плівочку.
Буквою П, як у вас, да?
Так.
<laughs> Бачите, як ми тут собі приспособилися?
Іра, ти коньячок чи що?
Да, чуть-чуть.
Ага.
А де той відкритий?
Е, е, Юра, Юра від
Хто випив?
Є, є, зараз принесу.
коньяка. Юра.
Показую наш український стіл, що ми сьогодні маємо.
Займеться.
Дивіться, у нас навіть є мамалига, навіть є гриби у сметані, які ще у мікровейв, у мікроволновці. У нас є навіть пасочка і є навіть яйці, дивіться, крашенки. Щоб і є холодець, щоб ви не думали, що це так просто.
Зараз він принесе відкриту, принесуть відкриту.
Іра, треба мені принести мої оті складні столики, що мені адвокат ще дала. Один там, один там, щоб там було на посуду.
Окей.
На сьогодні, Стьопа, на сьогодні тут буде тост короткий.
Там тяжко буде. Ну, да, да, бо...
Слава Україні!
Так.
За перемогу і Христос Воскрес!
Героям слава. Поїхали.
Воістину воскрес!
Давай.
Героям слава!
Будьмо здорові.
Героям слава!
Будьмо.
Говорячи з дітьми, ми піднімали тему еміграції і говоримо про те, що не всі люди зможуть виїхати і зможуть тут пристосуватися і бути.
Звичайно.
Так є.
А тільки ті, хто має дуже такий сильний дух і має впертість, і має впертість, і <laughs> Стьопа, і має, ти знаєш що, мрію, до якої він прагне.
О, це, це саме друге, пертість. Бо як пертісті нема, то... Во, во.
За цим столом сидять всі ті, хто цієї мрії досягає. Тому я хочу випити за сильних людей, українців, які
Ну так.
За сильних духом.
духом, І сказати, що як би нас не гнобили, як би нас не знищували, нічого в них не вийде. Тому що українці – це люди, які мають надзвичайно сильний дух, тому що в нас надзвичайно родюча земля. І ми вийшли із тої країни, яка дає не тільки розум, а дає силу, енергію й дух. Тому за нашу рідну землю, за Україну, за те, що подякувати, подякувати їй, що ми там народилися.
Правильно. Золоті слова Олю.
І ми обіцяємо, що ми максимально будемо допомагати для того, щоб вона була збережена. За перемогу!
Ми українці, ми є фенікси, які відроджуються з
Дав би Бог.
Я, до, я
За
попелу.
добавлю за
Ми
перемогу!
вперті, бо наша українська нація це і вперта.
відродимося і всім дамо прикурки.
Перта.
Аби він падав з ніг, він вже не гон робити, ну, то він упертий, я це зроблю, я це,
Все одно лізе і робить.
Так є.
я це,
А то все одним словом, ми є працьовиті.
Да.
бо це і працювати уперті, вперті до роботи.
І ми є, Роботи, да? Так, і ми є вперті до роботи.
<laughs> Да.
Давайте
Ну все,
Так що,
вип'ємо вже за все.
давайте.
Давай, Іра, вставай.
давай. А
За українців, за перемогу, за нас рідних, за
Оля, Іра, де ти там? Ой, моя Іра.
аби і вперті до горілки теж що.
вас, всі, хто нас дивиться, всі, хто нас дивиться, за вас.
Є горілку.
Вміємо як працювати, так вміємо і пити горілку добре.
А, а це що воду мені налили?
Файно.
А ти що думав, то то горілка?
Я не попробую.
Ну, попробуй.
Починають вже шуткувати,
Це, це, не я, це не я наливав.
Це не ти?
збиткуватися.
Ну, Степа, попробуй.
Ні, то це те, що у вас було.
А завтра
Каже, що така традиція.
То що, машинами,
вливаний понеділок.
Mm.
моточками їздимо по селі
Треба
Дівчат
обливати.
матюкатися?
обливають.
Ні, ну я, я знаю, що
Відром, водичка, Василь,
Води.
То що робити?
Васильчик і погнали по всім.
А і погнали.
обливають водою.
Аби міг стільки випити, тільки
Дівчат,
Та ти що?
облити.
А я кажу, у нас такого нема, у нас тільки обливають
а що у вас такого нема?
То у вас
водою на,
Завтра буде.
багато чого нема. Треба
нас на весіллі.
Завтра буде.
Нас на, тільки на весілля обливають на другий день.
Ні, це
Де
Завтра
інше.
ні.
буде.
нас перебираються на другий день,
А, Юра облиє.
Зранку треба встати і з відра води
правда?
Ну а як же?
облити. А водою холодною?
Правильно, кажуть, що це дуже корисно.
А це
Холод, лиш холодною.
Холодною.
хлопці, чужі сусіди, це.
Обливають дівчат.
А хлопець, який твій хлопець, купляв файні парфюми, приходив і сам уливав тими
Обливав.
І треба хлопці трохи мити то все поречен далі.
парфюмами, і тобі і, і залишав тобі
Ну.
Погана традиція.
на згадку ті парфюми.
Угу.
А хлопці, всі решта, твої знайомі, друзі, приходили з відерцем, з Васильчиком, покропили, голова мокра, вся холодна, замерзає.
Де нас ляли з відрами?
Слухай, воно показують у Львові, то там прям з відра виливають.
Ну і наш відрами.
То це ж не віничком, це з відра.
Ну, це дуже.
Культурно з віничком, а не культурно то з відра.
З відра, а потім віничок.
Ні, у нас, у нас тягнуть до керниці, витягують з керниці холодної води.
І кидають у криницю, да?
Ні, холодної води, і той холод...
То холодно. Ну то холодно.
Ну, то холодно.
А щоб ти свіжа була, не була сонна. Ти зразу просипаєшся туди.
Щоб була така свіжа, як джерельна вода.
Як та вода, да.
О, Оксана, видиш?
Просипаєшся, а в тебе тільки відро висить над цим і небо.
Ну, наш обливний понеділок то страшне.
А ти у колодці, да, ти у криниці.
Файно було, правда?
Та що ти? Ми так чекали такого, то, опа, люди до церкви і випили по людях.
Хлопці, а в школі, ми коли до школи нам ж не дозволяли ні до церкви піти, ні це.
Ну а як же, ну?
А в понеділок ливани хлопці всі з бачка води і ходять по всім коридорам, по всіх класах.
Директора.
Хлопці, ці вчителі сваряться, бо все налито кругом води, але всі Вливають, да.
На, лі, на лі, лінійку з без Вливають, всім дають на
Ну, а там
Так, а у
багато.
у нас Ленін був з того, що
вівторок?
Тоже залит.
свічки роблять.
Весь.
Звісно.
Та, я взяв зажигалку, йому ніс того, з носа капало той віск. А діду охотник і тато, а віск був, щоб патрони заливати. Пам'ятаєш?
Угу.
Коли ж не було паперових, не пластмасових, так як зараз, а все мідні.
Ну да. Да.
А, да, туди треба було набрати порох і потім це.
Так, і а зверху віск.
За-
А віск що робить, щоб ствол не царапало? Розумієш?
А, м,
Угу.
Бо отак як ти холочу ще наїш, і ти можеш пити, пити, тебе горівка не бере.
бачите, яке? Ти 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 ти.
Угу.
Що ти ти, хлопці?
А у вівторок, уливаний пони...
А це ж собі треба цей.
у вівторок від дівчат,
Як це місця?
Скотчем.
Соня.
Доїде.
Соня, у вівторок. Уливаний вівторок від дівчат.
Дівчата вливають хлопців.
Так.
Як зможуть.
Запросто, рано встала, чим пораньше.
Як хлопці не потопля, то...
А, тобто один день хлопці, дівчата, другий.
Да.
А другий день дівчата.
Ну, бачимо, у нас
Дівчата, хлопці.
А,
такого нема.
Оля, ти віддаш.
Такого нема.
Якщо що, ти віддаш.
Оля.
У мене є два відра.
Оля. Е, е, Чер- Черкащина посередині.
Юра одна, в мене два.
Вас ще не дійшло до того.
Так. Ні, ну я тобі говорю, у нас таких нема звичаїв.
Вас дійде, а Донеччина то взагалі забитий край, там, там
Правильно.
Да, до них і не дойде.
Де ти що? Де?
Тепер файно.
до них не, не дійде.
Е, Тепер святкують, слава Богу, дозволяють, і всі йдуть, і діти. І, і, м, хто це мені сьогодні Світка каже: мамо, ти нас ніколи до школи, до церкви не брала. Я кажу, як можна було брати до, ск- до церкви, як райсполком, горисполком, всі
там стояли на, біля церкви, да.
Директор школи,
вчителі, директор школи.
Е,
вчителька, е, класний
Так,
участкові, голова сільради,
керівник.
так, мені треба, мене тягали, кажу, що того я не брала.
що ти? Ну, баба, баба Юлька йде, Лійка, добре, що в школі вчила, бабче я не піду. То мене за руку валить директор школи, Юлька, то не можна. Я йде нахер, я йду.
Так.
Ну що?
Я ходила з дідусем.
Он, бачиш, а у
Правда, дід?
Нам діду
нас не дозволяє.
Так.
старший брат, в мене діду старший брат був в церкві.
А, ко- а в коляду пам'ятаєте?
Колись не було греко-католицької, не православної, як вона була?
Угу, угу.
Воно вже холодне, мабуть, треба
Ну як Лілікевич був?
То як? Ну, православна церква була, греко-католицької не було.
Чи православна, но а мені купили мопеда, коло школи було обгороджено таке чавунним тим, і квітки росло.
Угу.
І ми з Омельком тиканки ще бавили. Він з мого року.
Mm.
А таке тиканки це що?
Бавилися тик.
Тиканки.
Так, тиканки, як ксьондзові ноги переїхав священику.
Це що?
Поп.
А, добрі хлопці.
Попові ноги переїхав, а діду старший брат.
А тиханки, знаєте, що хто
Перший раз чую.
А тиканки, знаєш, він перший, я його тикаю ногою.
швидше до, до ногою, знаєш?
Давай, щоб його скинути з того.
То, та, то є тиканка гра. Нормально.
А,
Бачите, скільки сіл, стільки е, звичаїв, у
Ну, ми на велосипедах грали.
Так.
кожному селі е, щось своє є. Так що, да.
Інакше, так.
ну так, це бач нас.
А в понеділок Великодень теж ні, в самий, е, саму, на саму Пасху після обіду йшли коло церкви з писанками. Е, робили такі, як трошки як жулібок, да?
А де в нас гаївка три дні?
О, бачу, вас три. А у нас лише кидали м, один писанку, потім другий, чия писанка розіб'ється, то й забирає ту.
І що робили?
То була
Давайте будемо грати в жолібок.
То було так, що хтось йшов,
Нас просто б'ють, просто беруть і б'ють.
У нас теж б'ють. Писанку, писанку.
цілий кошик набирали писанок, таке файне.
У нас того нема.
Да.
Угу.
Ні, в нас гаївки три дні.
Гаївки на круг церкви.
Так, дзвони дзвонять,
М.
Діти, все, і хлопці з ременями в, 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 луп'ять.
дітей багато бігають, зри...
Ти маєш стати ту, а взаді хлопець, і ти його б'єш по дупі.
О Боже.
А вона, а вона ставить тако
Опа!
А, руку і так во, так, так.
руки, руку я, а у котрого добра рука є, такі хлопці мають ці во.
Бай,
О.
Так, то навіть і ребра ломали.
крепко нам.
Ні, ребра ні.
Слухай, це, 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 це якесь прям знущання, слухай, над
А у нас таке було.
Що не
дітьми.
Дивилися?
знущання.
Ні, ну це, це раз у рік, Оля.
У нас навіть таке було, що у нас Христя прийшла з гаївки, та й зуби рухалися, бо хтось її там штовхнув.
Вона де дивилася, хто б'є. І як є, підходили, я б'ю, ні. Каже, він дурний, він каже, він малий. Ну, получалося якось таке, як до тому, ой, я не можу руку підіймати, бо як довбанеш оце то по
Ну. Так, так.
А, а звідки йде ця традиція, от
руці.
А
цікаво? Звідки корені
Ну, з,
традиція йде від дідів,
беруться?
Це є
від прадідів.
з, з давніх часів, з давніх
традиція, це кожне село
З давніх
часів.
своє.
Ні, ну для чого бити? Я не розумію цей прикол. Для чого це бити ремнями?
Це, а копійки грати.
Ні, то танець.
то танець
Ні, ну копійки грати це таке.
Та то танець,
Ні.
такий, то танець
Оля.
А, це
такий.
Танець, отак во ми стоїмо.
танець такий?
Ага, ти тут напереді, я став ззаді.
Так.
А Юра з ременем. А бах, я тебе перекидаю ззаді, він тебе б'є.
Але треба бути дуже таким швидким, тому що, щоб ти дівчину не вдарив, треба,
Розумієш, треба було шустрим.
Так.
він стоїть з дівчиною, так?
А, він захищає.
Ну, він мене прикриває, захищає, так.
Він вчиться захищати дівчину.
А тоді треба його шльопнути за той час, щоб він не прикрився дівчиною.
Ага.
І то так треба було
Щоб не вдарити її.
Ну, бачите, як.
це.
Ага.
А там?
А між прочим, я їхала сьогодні з Наркота, у
Я також це перший раз чую. У
У нас такого не
нас у
нас такого немає.
Так,
було, я таке
У
Матавані коло
у нас таке
не.
церкви
о.
кожному селі є своє тут.
по всій траві розкидані писанки. Видно, діти мали теж, видно, були що грати. Так інтересно, я аж призупинилася. Дивись, а тут трава зелена.
А збирати, збирати,
Тут?
Так, видно,
Тут?
збирати.
були якісь ігри.
Угу.
Тут?
Так, у Матавані.
Так тут є цей Egg Hunter
Тут, тут є таке.
А,
Так
називається.
а тут ходять, тут святкують, зараз тут в Америці святкують а, таке, е, от діти, особливо дівчатка, ходять шукати яєчка, роблять такий, таку
файно. Оце видно, оце
Ну це це
гру,
й буде.
є таке, да.
Отак багато
такі
Та, це Egg
треба
і вони,
Hunter називається.
кругом церкви
так, так,
І хто більше яєчок, тих назбирає.
насипано тих писанок.
так.
Файно.
Да, і той виграв, тому там.
Ні, ну це непогана традиція така, на, це
Це, це для маленьких дітей,
Для діток.
цікаво, да, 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 це
таких о,
Співали подоляночка,
цікаво. Ні, ну
три, чотири, п'ять
весняні різні
бити, ну бити
років, шість років,
пісеньки.
це, це
знаєш.
Ні, ну, як сказати, там не треба було так вдарити, що ти прям це, ну, просто
занадто, але
Так, отак, ну.
зачепити, ну як, то діти по-дитячому, ну, попасти, щоб
Попасти, типу, щоб.
Так, о.
ти попав, е, щось таке по, по ігрі.
Так, це все ігри, а тут уже просто, знаєш, вже збиткувалися один на одного.
А, а ще робили стрілки. У вас робили стрілки?
То вже не весілля, коли танець з ремнем, і
Самопали.
А, робили.
там вже луплять тебе по
у нас,
О, ці стрілки
повній
дивіться, які були, які були у нас традиції на, на Пасху.
резиною, а хто робить май трубку, май більше, більше сиників туди наб'є, якби то, знаєш, аж пальці ранило.
У нас е, зранку, не дають сказати.
Що, були порох димовий, пам'ятаєш?
То порох, е, то літне.
А, слухай, а робили можджури на гаївку.
Я думаю, що твій.
А, а стрийко мені з Сибіру, ну, татові моєму дідові привіз сільвер порох.
Да, да, да.
Там його трошки даєш.
Да.
А того дві мірки. То мені то джинсові говорили. <laughs>
А ми ці пороху не було, ми з пічки, коробка, то
Дивися, бачиш?
Так, сірників.
заря... за сірників заря...
А, головки.
заряджали одну коробку сірників, другу, ну, зависимо від трубки, яка має ширша трубка, то більше сірників.
Угу, угу.
І потім цим бойком, як
Це треба.
Угу.
гупнеш, то, то, то як пальці хлопця відривало.
А в нас, у нас в селі ще було таке звичай, от лиш не пам'ятаю, чи в п'ятницю перед, після плащівниці, чи у суботу ввечері йшли, казали, шмалити діда.
Да.
Збирали е, шки,
А шини скати палити.
А це у нас.
шини, скат, підпалювали, хлопці там пили, видно, горілку, гуляли.
А, да, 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 було.
Дівчата не йшли, а от іменно хлопці збиралися, да.
Ну, в нас скати палять і такий огник розводять, то на Івана Купала більше.
Дивіться.
А, перед
Да,
Ні, це, це
перед
да, да, да,
перед Пасхою, у
Пасхами.
перепригувати через.
У нас перед
нас, у нас перед Пасхою.
Перед Пасхою
Пасхою, так.
У четвер, четвер,
такого в нас не було.
От, кажу, чи четвер, чи п'ятниця,
четвер.
Я, я
не знаю.
Е,
пам'ятаю дитинство, що ем, в нас це як Пасха була, то в нас це називається родинне свято, тому що вся родина сходилась до самого старшого.
Ну так.
І це ми тако сідаємо за стіл, так осіб двадцять. І то ми, у нас така традиція, що треба, значить, так, вдарити яйця, і переможе той, в кого яйце ціле залишилося.
Так, так.
І обов'язково має бути на столі яйця, пасха і сирна, сирна, творожна, творожна пасха, це обов'язково.
Угу.
А пам'ятаю, так було осіб двадцять, потім наш так п'ятнадцять, потім десять, а зараз такі шість.
Ви знаєте, маю я сім'ю італійці. Е, їх у мами, тато з мамою, тато був врачом, мама працювала в нього, я так поняла, як сестрою, операції, як медсестра, да.
А, медсестра, медсестра, ага.
Ну, в общем, і в них у сім'ї було п'ятеро дітей.
Ого.
Так, з них, з, з цих п'ятеро, всіх знаю, всі з'їжджаються у цю хату. Катя найменша, вона, дівчина у мами була, та тато з мамою потім розійшлися, бо, ну, як, як,
Угу, угу. Ну, то таке, да.
То нормально воно.
як всі.
Буває.
Для італійців нормально.
Молода медсестра попалася, а мама була така, Рут називала, файна жінка така, ну, така воєнна баба. От по сьогоднішній день, кожен рік на Christmas і на Пасху вони з'їжджаються іменно в цей дім, де, де мама була.
То так має бути.
Ага.
І такий у них living room, такий великий стіл на, ну, як, як цих дві палатки, навірно, через усю хату. Це вони навіть добудовували спеціально як пристройку, щоб продовжити.
Угу. Щоб всі, щоб
Щоб і вся
Так.
вміщували.
Так.
родина ще сходила.
І так гарно всі збираються, оце два рази на рік, вся родина. І там, от у них є Філіп, брат, вся син його, вже внуки, всі з'їжджаються, їх там, мабуть, штук до сорока, може і більше. Я кажу, Катя, яка ти щаслива. Так файно дивитися на це все. Отак, от, по сьогоднішній день.
Правильно, родинні зв'язки — це дуже важливо.
так само у мене, коли дід покойний з бабкою жили там у селі, от, теж у них п'ятеро дітей, і кожен має по двоє дітей.
Угу.
От, там, да.
А діти мають вже, вже мають діти.
І вони на е, свята, от, на храм, на Пасху, на Різдво, вони приїжджали.
Ну.
Ну, ти вважай, що як е, п'ятеро дітей по двоє, десять е, вони ще, то таки
Та то купа.
Купа народу.
повна, повна хата. Де Де збиралося, просто, а якщо бувало такі, що друзі напрашувалися, да, да.
Хата людей. О, як весело було, що ти?
І це, а дідо любив, о, дідо любив забави.
А як засяду, заспівають чи заколядують.
Він, він пив до тої е, пори, поки пальцем не дотягав до того,
О.
Так, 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 так.
що палець намочився, як, як у моторі масло.
Як нагнувся, витикало вже все.
Провірив, ага, щупав, значить, вже є.
Щуп.
Все, кінець.
О, якщо він так, він так лише звернувся.
Тому є пропозиція заспівати пісню «Ой, зелене жито, зелене».
Ю, ні, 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 нема, нема пісню, бо тому що тут людей багато.
То й що?
Юра,
Ну, ну, вон
А
керуй щось.
ходять.
що, а що тут такого?
Керуй.
Зараз хлопці будуть битися
Жовта. Жовта вода.
Жовта Іра має.
яйцями, будуть приймати.
Юра, вибирай собі яйце, вибирай.
Зараз, зараз хлопці будуть.
Що?
Ну, крашенку вибирай.
Та чого б дуже
Хто
Та будуть
брати?
хоче?
Тож бити яйця будете якось.
битися, бити яйця.
А, то я не знаю, чекай, бо я перший раз таке, що
Давайте, хто кого.
Ну то бери яйце
тут.
Будуть хлопці з битими яйцями.
ціле,
Ну,
Я ні. Мені
Е,
але ціле.
водички.
то що має?
Ну і тримай в руці. Зараз собі скажу.
на.
А коли бити?
Тримаю так в жменьки.
Носочком.
Коли бити?
Як?
Не знаю.
Тебе будуть бити.
Зараз, так, починає Стьопа, саме старший,
Так.
Давай.
давайте, з Юрою.
Е,
Я?
Юра, бери.
Видите, як
стукай.
Та ні, чесно бери.
Стукай, не надо, не надо вбити.
Чесно бери.
Ні-ні-ні, Стьопа, візьми яйця нормально, а не заховав.
Не, не нормально.
Ти його заховав, ти його давай.
Щоб тільки в центр, а не збоку.
Да-да-да-да. Ага, ага. Юра, ну
Ага.
Так,
стукай його.
А ну давайте, ну давайте.
стукай, Юра.
Ні, так як він, він обманює,
Отак давай, отак давай.
Ні, так він тримає, давай, Юра, ну тільки раз його цок.
давай.
Ага, ага. <laughs>
Давай, все, добро.
Ну, ну, давай, давай, да.
Давай, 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 давай.
Чесно, бля.
Да, чек.
І бах, бий.
Так, не піднімай.
Не, не, не.
Бий, бий, Юра, йому, бий.
Давай.
Ану.
О, Степан не розбився.
Да, розбив моє. Розбив, да.
Ну, давай.
Окей, з вас?
Оце, це є чесно, бо я, не, бо я знаю, що хочу.
Ай!
А, <laughs> а ну-ка я тут зараз.
Тепер що?
Крепкі яйця має Рома.
Бо самий молодий.
О! Іра має самі крепкі яйця.
Іра, ти
Отак.
Да.
перемогла.
Вчіться.
Перемога за нами.
Сто процентів за жінками.
Перемога за нами, жінка.
Да.
А взагалі, якщо чесно, той, хто б'є, той, хто б'є,
Цього року перемогла жінка.
Той б'є, той перемагає. Зазвичай.
Той наливає.
Той наливає.
Так, а одне, є, одне яйце давайте їм, пускай вони то бити будуть.
Ага.
Все, гарно ми посиділи і розходимося.
Могли б краще.
Прощаємося, хто куди.
каже Юра, могли би краще.
Могли би і краще. Іншим разом будемо краще.
Але, на жаль, взяли Олю з собою.
<laughs> Да. Оля всіх жене додому зарання, поки сонце не сіло.
Каже, Оля всіх погнала додому.
Оце ж Оля у нас така.
Ви на всьому, ви на всьому Оля.
Оля.
Оля всіх зібрала, Оля всіх вигнала.
Хто винен? О, хто винен невістка? Так що
Так, вдома так все говорю.
Сподіваюся, що вже в Соні як будемо, то Оля не буде командувати.
Так, чекай, а де, де, де мої окуляри ще?
О.
Білі.
А вони зробили мені, видиш, та труба,
я йду до мами.
Біжіть, бо холодно, біжіть. Все, компанія відходить, Соня ще трохи лишається, бо там щось з Машою вони шукають в інтернеті.
вода.
А все решта відбувають. До слідуючого разу. Ви що думаєте, що це надовго?
А дивіться, які в мене гарні нарциси. Все, і на цій гарній ноті буду з вами прощатися всім пока. І бувайте здорові! Христос Воскрес!